Вітаю, шановні 10 класи. Ми продовжуємо розглядати історію України. І сьогодні поговоримо про розпад Австро-Угорщини, листопадовий зрив та проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Чому ми про це говоримо? Тому що західноукраїнські землі до завершення Першої світової війни входили до складу Австро-Угорської імперії. Це такі етнічні українські території, як Східна Галичина з центром у Львові, Буковина з центром в Чернівцях, Закарпаття з центром в Мукачевому, Холмщина та Підляшшя. Поглиблення кризи Габсбурзької імперії супроводжувалось зростанням національного руху українців. Вичерпавши свої ресурси, 4 жовтня 1918 року Німеччина і Австро-Угорщина попросили миру. Австро-Угорщина підійшла до межі розпаду. 16 жовтня імператор Карл І опублікував маніфест про перетворення Австрії на федеративну державу. Він закликав вірні народи до створення національних рад, які б виступали виразником народних потреб перед центральним урядом Австрії. На підставі цього маніфесту 18 жовтня 1918 року у Народному домі у Львові відбулися збори 69 представників Галичини та Буковини. Це були 47 послів до імперського парламенту, Буковинського та Галицького сейму, представники від політичних партій, найвідоміші люди краю, такі як митрополит Андрей Шептицький, єпископ Хомишин, віце-президент австрійського парламенту Юліан Романчук, голова української парламентської репрезентації Євген Петрушевич, голова Народного комітету Української національно-демократичної партії Кость Левицький, письменник Василь Стефаник, голова УНДП Буковини Василько. Збори проголосили себе Українською національною радою, уповноваженою висловлювати волю українського народу на самовизначення і утворення української держави. Тобто взяли на себе роль парламенту. Президентом Української національної ради було обрано Євгена Петрушевича. Тут треба ознайомитися з цією людиною. Народився в містечку Буську на Львівщині, в родині священника, здобув ступінь доктора права в Львівському університеті, очолював боротьбу проти москвофільства, активний учасник Української національно-демократичної партії. В австрійському парламенті очолив українську репрезентацію. Президент Західноукраїнської Народної Республіки 9 червня 1919 року йому було передано військову і цивільну владу як диктатору ЗУНР, що передбачало поєднання обов'язків президента і голови уряду. В листопаді 1919 року з оточенням виїхав до Відня. У серпні 1920 року створив закордонний галицький уряд. Після визнання Антантою Східної Галичини територією Польщі 15 березня 1923 року еміграційний уряд ЗУНР оголосив саморозпуск.
Євген Петрушевич склав повноваження. Помер в Берліні 29 серпня 1940 року. До 2002 року його прах перевезено до Львова і перепоховано на Личаківському цвинтарі. Австро-Угорська імперія Габсбургів, в свою чергу, починає розпадатися. 19 жовтня Чеська національна рада проголосила незалежність Чехословацької області. 21 жовтня німецькі національні збори закликали до створення самостійної австро-німецької держави. 24 жовтня в Загребі проголошено королівство сербів, хорватів, словенців, а у ніч на 31 жовтня з'явилась незалежна угорська держава. Тому 11 листопада 1918 року Карл І мусив зректися престолу. В останні дні існування імперії австрійці продовжували підтримувати польські претензії щодо Східної Галичини. 28 жовтня 1918 року, готуючись до володарювання в єдиній Галичині, у Кракові було створено польську ліквідаційну комісію, яка мала перебрати владу в галицького намісника 1 листопада. Щоб перешкодити цьому, група членів Української національної ради 31 жовтня створила військову організацію Генеральну команду під проводом майора Дмитра Вітовського. І в ніч на 1 листопада за допомогою українських військових частин вона підпорядкувала собі Львів. Українські лідери могли покладатися лише на 1410 стрільців та 60 старшин. Це був відчайдушний крок, адже у Львові тоді мешкало 200 тисяч переважно польського населення. Численність польських збройних формувань не була відомою, ніхто не міг передбачити і поведінку австро-угорського гарнізону. О 4 годині ранку перший український полк імені князя Лева і інші частини роззброїли поліцію, інтернували вищих осіб цивільної військової влади, поставили під свій контроль життєво важливі вузли міста. Підхорунжий Русин установив на львівській ратуші синьо-жовтий прапор. Місто без жодної жертви перейшло під контроль генеральної команди. Австро-угорський гарнізон зайняв нейтральну позицію. Пополудні 1 листопада відбулось формальне перебрання влади від цисарського намісника Гуйн, який ухилявся від небажаної місії, пославшись на те, що він є інтернованим і не може виконувати ніяких правних актів. Вихід знайшли в передачі його повноважень заступникові, українцеві Децикевичу, який заявив, що на основі цисарського маніфесту від 16 жовтня 1918 року і одностайного бажання українського народу передає владу в Австро-Угорщині Українській Національній Раді. Було складено урядовий протокол, який підписали від Австрії Децикевич як заступник намісника, від Української національної ради Голубович та Цегельський.
І зранку 1 листопада львів'яни побачили ось таку прокламацію Української національної ради. Українські народи, голосимо тобі вість про твоє визволення з віковічної неволі, віднині ти господар своєї землі, вільний горожанин Української держави. Дня 19 жовтня твоєю волею утворилась на українських землях бувшої Австро-Угорської монархії Українська держава, її найвища власть Українська Національна Рада. З нинішнім днем Українська Національна Рада обняла власть в столичному місті Львові і на цілій території Української держави. Українські народи, доля Української держави в твоїх руках. Ти станеш як непобідний мур при Українській Національній Раді і відіпреш усі ворожі замахи на Українську державу. Заки будуть установлені органи державної власті в законнім порядку. Українські організації по містах, повітах і селах мають обняти всі державні краєві і громадські уряди і від імені Української Національної Ради виконувати власть. Де сього ще не зроблено, на теперішні неприхильні українській державі уряди мають бути усунені. Всі жовніри української народності підлягають віднині виключно Українській Національній Раді і приказам установлених нею військових властей Української держави. Всі вони мають стати на її оборону. Українські жовніри з фронтів відкликаються отцим до рідного краю на оборону Української держави. Все здібне до оружия українське населення має утворити бойові відділи, які бо війдуть в склад української армії або на місцях оберігатимуть спокій і порядок. Особливо мають бути оберігані залізниці, почта та телеграф. Всім горожанам Української держави без різниці народності і віросповідання запоручається горожанську національну і віросповідальну рівність. Національна меншість Української держави, поляки, жиди, німці мають вислати своїх відпоручників до Української національної ради. Аж до видання законів Української держави обов'язуються до теперішні закони, наскільки вони не стоять у противенстві до основ Української держави. Як тільки буде забезпечено і укріплено існування Української держави, Українська Національна Рада скличе на основі загального, рівного, безпосереднього і тайного виборчого права установчі збори, які рішать про дальшу будучність Української держави. Склад створеного Українською Національною Радою Кабінету і його програму оголоситься. Український народ, всі свої сили, все посвяти, щоб українську державу укріпити.
Ну і тут ще є такий персонаж, як Дмитро Вітовський, історична постать, яку важливо знати, ознайомитися з його біографією, народився в селі Медуха на Станіславщині. У 1909 році завершив службу в австрійському війську в званні хорунжого. Вступив на правничий факультет Львівського університету, брав участь в акціях за викладання українською мовою. За це в 1910 році відрахований і ув'язнений. Вийшов на волю, завершив навчання в Кракові. Під час Першої світової війни очолив перший курінь українських січових стрільців. За бій на горі Маківці нагороджений медаллю за хоробрість. Після поранення переведений на Волинь. Долучився до відкриття 11 українських шкіл, став начальником штабу вишколу УСС. Очолив Центральний військовий комітет у Львові, організатор і керівник листопадового зриву, перший командир Галицької армії, державний секретар військових справ ЗУНР і головною метою життя бачив творення національної армії. Навесні 1919 року відряджений на мирну конференцію в Парижі. А в серпні, повертаючись в Україну, загинув в авіакатастрофі під Ратибором в Сілезії і перепохований на Личаківському цвинтарі у Львові. До кінця 2 листопада владу Української національної ради визнала Східна Галичина. Без жодних сутичок і жертв австрійські і угорські гарнізони склали зброю, і такий успіх був зумовлений масовою підтримкою населення та українських військових підрозділів, які діяли відповідно до наказу Таємного Центрального військового комітету, створеного офіцерами-фронтовиками. Також, передбачаючи наближення революційних подій, комітет активно пропагував у військових частинах ідею захисту української справи, особливо момент розпаду імперії. Взявши на себе функцію українського парламенту, Українська національна рада цілеспрямовано працювала над формуванням української держави. 5 листопада 1918 року на сторінках газети «Справа» з'явилася програмна декларація Національної ради, згідно з якою ЗУНР проголошувалась Демократичною республікою, соціальну основу якої становили робітники. 9 листопада було призначено тимчасовий уряд, Генеральний секретаріат на чолі з Костем Левицьким, а згодом з Сидором Голубовичем. Факт проголошення республіки оприлюднили лише 13 листопада 1918 року після зречення імператорського престолу. І тут треба сказати, ще до перебрання влади з рук австрійських посадовців Українська національна рада ще 29 жовтня 1918 року створила так звані апровізаційні харчові уряди. Цей уряд вирішував практичні справи забезпечення продовольством державних, карних, лікувальних та освітніх закладів, а також мешканців міст і містечок та здійснював контроль та управління державним майном.
Першим, як ви бачите, генеральним секретарем став Кость Левицький. Ми з ним вже знайомі, але нагадаємо собі, хто це. Народився у Тисменниці, в родині священника, закінчив Станіславську цисарсько-королівську гімназію, згодом Львівський і Віденський університет, в 1884 році став доктором права. Співзасновник Товариства українських ремісників «Зоря» і «Народна торгівля», почесний учасник наукового товариства імені Тараса Шевченка, депутат Палати послів Австрійського парламенту. 1914 року очолив Головну українську раду. Після проголошення Західноукраїнської Народної Республіки в листопаді 1918 року обраний першим головою її уряду Державного секретаріату ЗУНР. Із 1920 року на еміграції у Відні. Представник закордонного уряду Західноукраїнської Народної Республіки і голова Комітету політичної еміграції. Від 1921 року уповноважений у закордонних справах в уряді Євгена Петрушевича. У 1924 році повернувся до Львова, керував Союзом українських адвокатів, а у 1939 році очолив Український комітет захисту, а також делегацію галицької громадськості до нової влади. За це був арештований НКВД та ув'язнений на 2 роки. У 1941 році повернувся до Львова, став першим головою Української національної ради, помер того ж року. Автор праці «Історія політичної думки галицьких українців 1848-1914 років», «Історія визвольних змагань галицьких українців під час світової війни 1914-18 років». Повертаємось до справи. 13 листопада 1918 року Українська Національна Рада прийняла тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії. Документ проголошував, що держава має назву Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Гербом держави було визнано зображення золотого лева на синьому тлі, прапором жовто-блакитне полотнище. Тоді ж Українська Національна Рада ухвалила закон, за яким її влада та влада тимчасового державного секретаріату визнавалися тимчасовою до скликання установчих зборів. Щоб зміцнити свій владний авторитет народною підтримкою, УНРада постановила провести 22-26 листопада 1918 року довибори депутатів від повітів та міст, щоб довести свою чисельність до 150 осіб. Більшість депутатів стояла на національно-ліберальних позицій, віддаючи перевагу будівництву державності перед радикальними соціально-економічними перетвореннями. Президентом Західноукраїнської Народної Республіки став Євген Петрушевич. Рада прагнула забезпечити права національних меншин, яким було віддано 30% депутатських місць.
Закон про тимчасову адміністрацію від 16 листопада залишав чинним всі попередні закони, які не суперечили державності ЗУНР. Усі чиновники старих адміністрацій могли і надалі займати свої посади за умови, що складуть письмову присягу на вірність ЗУНР. За законом про тимчасову організацію судів і власті судейської від 21 листопада 1918 року на службу ЗУНР стали колишні судді. Украй вагомим в умовах війни з Польщею стало розширення повноважень президента Української національної ради. 4 січня 1919 року було прийнято закон про відділи Української національної ради. До нього увійшли президент, 4 заступники та 5 членів. Цей державний орган став колективним президентом Української національної ради з повноваженнями призначати та звільняти членів уряду і затверджувати закон. 15 лютого 1919 року було прийнято закон про українську мову. Її мали вживати в усіх державних установах, публічних інституціях, школах і державних підприємствах. Національні меншини отримали право відкривати власні школи. Навесні законодавче оформлення держави завершилось прийняттям закону про права і обов'язки громадян. До речі, ЗУНР надала політичні права жінкам. Загальне, рівне, таємне, безпосереднє і пропорційне право голосування надавалося як для чоловіків, так і для жінок, що досягли 20-річного віку. Соціальною опорою західноукраїнської державності було селянство. 14 квітня 1919 року УНРада прийняла закон про конфіскацію великих земельних угідь і створення земельного фонду. Наділення селян землею мало відбутися лише після закінчення війни і повернення вояків додому. Питання про розміри наділів, отримання їх за викуп чи без нього мав вирішувати Сейм Західної області УНР. Найбільшою турботою секретаріату внутрішніх справ було забезпечення населення і армії продуктами харчування. У Галичині не вистачало продовольства і промислових товарів, тому Державний секретаріат внутрішніх справ змушений був здійснити ряд радикальних заходів. Усі запаси продуктів харчування та найнеобхідніших речей секретаріат зосередив в своїх руках і налагодив їх розподіл. Чималу роботу провів секретаріат залізниць, пошти, телеграфів. Йому вдалося налагодити роботу поїздів, роботу пошти. Із найбільшими труднощами зіткнувся секретаріат фінансів і торгівлі та промислу. Не вистачало фахівців. Прибутки державної скарбниці були мінімальними. З огляду на повне зубожіння населення, надходження від податків були незначними. Із великими зусиллями уряд знайшов кошти, щоб виплатити добове фронтовикам. 4 квітня 1919 року було введено в обіг власну валюту гривню, яка дорівнювала одному австрійському кроні, і карбованець, який дорівнював двом австрійським кронам. Було підвищено платню і кваліфікованим робітникам.
Секретаріат громадських робіт здійснював нагляд за використанням корисних копалин, нафти, вугілля та солі, а також за шляхами і державними пилорамами. Взимку 1919 року йшла заготівля лісу для відбудовчих робіт, які планувались розпочати з настання весни. Секретаріат земельних справ займався реалізацією земельного закону, який був ухвалений 14 квітня 1919 року. Як я сказав, закон передбачав конфіскацію всіх монастирських і церковних земель, ділянок, які власники не обробляли своїми силами, та площ, які перевищували максимальну чисельність землеволодіння. До державної власності переходили ліси. Із цих земель утворювався земельний фонд області, а з нього мали наділяти безземельних і малоземельних громадян. Наділення землею мало розпочатися після завершення бойових дій з Польщею. Справу відшкодування власникам і орендарям конфіскованих земель закон відкладав до пізнішого вирішення Сейму Західної області УНР, який мав бути скликаний на підставі нового виборчого права. Тимчасово конфіскована земля переходила у відання земельної комісії. Молода українська держава також шукала підтримки на міжнародній арені. ЗУНР відкривала посольство в Австрії, Угорщині, Німеччині, заснувала дипломатичні представництва в Чехословаччині, Канаді, Італії, США, Бразилії. Делегація ЗУНР взяла участь в роботі Паризької мирної конференції, де намагалась відстояти інтереси української держави. Проте ці зусилля виявилися марними. Основною причиною загибелі національної держави на західноукраїнських земель була воєнна поразка. Крім того, свою роль відіграла відсутність міжнародної підтримки, міжнародна ізоляція ЗУНР, прихильне ставлення країн Антанти до Польщі і чимале значення мала і поразка Української Народної Республіки. Внутрішню політику ЗУНР ви бачите зараз тезово на екрані. Тобто ЗУНР стала яскравою сторінкою історії України. Своїм існуванням вона показала незламну волю українського народу до незалежності у власній соборній державі. І про ЗУНР ми ще будемо казати, а домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. До зустрічі на наступних уроках.